Сьогодні у випуску дізнаєтесь про ухвалені урядом зміни в податковий кодекс, наскільки підвищиться ставка військового збору для ФОП, юросіб і фізичних осіб, як і коли збільшиться акциз на пальне, на які товари введено пільги з мита та ПДВ, як спрощується механізм ліцензування окремих видів діяльності та про спрощений порядок бронювання через Дію. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи №1, і з вами щотижневий випуск новин. Підсумки тижня про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тому обов'язково підписуйтесь на YouTube канал, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. 18 липня Кабінет міністрів схвалив проєкт змін до державного бюджету на 2024 рік щодо збільшення фінансування сектору безпеки і оборони на 500 мільярдів гривень, а також проєкт змін до Податкового кодексу щодо збільшення до кінця року податкових надходжень від податків на загальну суму 140 мільярдів гривень. Задля цього уряд пропонує підвищити ставки окремих податків і розширити базу оподаткування. А саме пропонується підвищення ставки військового збору для фізичних осіб з 1,5% до 5%. Запровадження військового збору для юросіб на загальній та спрощеній системі оподаткування 1% від доходу. Запровадження військового збору для фізичних осіб-підприємців першої, другої та четвертої груп у розмірі 5% з двох мінімальних зарплат. В цьому році це буде 710 гривень за місяць, а також для третьої групи 1% від доходу. По суті, тепер ФОП третьої групи просто буде платити не 5% податку, а 6% податку. Запровадження військового збору на окремі операції у розмірі 5% від вартості банківських металів при покупці у банків у розмірі 5% від доходу з продажу одного об'єкту нерухомості, у розмірі 5% від вартості послуг мобільного зв'язку, у розмірі 15% від вартості авто, крім випадків забезпечення легковими автомобілями осіб з інвалідністю згідно з законодавством. Підприємства, установи і організації та фізичні особи-підприємці, які реалізують ювелірні вироби, сплачують військовий збір у розмірі 30% від вартості реалізованих ювелірних виробів. Щомісячна сплата авансових внесків з податку на прибуток підприємств платниками податку, які здійснюють діяльність з роздрібної торгівлі пальним. Оподаткування імпортним ПДВ товарів, вартість яких не перевищує 150 євро. При цьому не будуть оподатковуватись імпортні товари, сумарна вартість яких не перевищує 45 євро для одного одержувача фізособи.
Також податковий комітет підтримав запровадження акцизного податку на води, включаючи мінеральні та газовані, з доданням цукру чи інших підсолоджувальних або ароматичних речовин, і встановив специфічну ставку податку у розмірі 0,1 євро на 1 літр напою. Поки що законопроект зі змінами до бюджету та податкового кодексу погодив уряд. Для того, щоб зміни набули чинності, за відповідні законопроекти ще має проголосувати Верховна Рада. Але ці рішення, скоріш за все, будуть на порядку денному Ради наприкінці серпня. До того часу засідань у розкладі парламенту не буде. У депутатів буде відпустка. Отже, підвищення податків може відбутися вже восени. Ми будемо слідкувати за рухом законопроекту і в разі змін обов'язково повідомлятимемо вас на вебінарах, що проходять на бухгалтерській відеоплатформі і YouTube-каналі. До речі, вже 23 липня проводимо онлайн-тренінг «Військовий облік на підприємстві для бухгалтера за 80 хвилин», революційні зміни в ПКУ, підвищення податків військового збору, податку на прибуток, ПДВ та ПДФО, зміна умов і ставок, де будемо розглядати всі заплановані зміни в податковому кодексі, підвищення податків, зокрема військового збору, податку на прибуток, ПДВ, ПДФО, зміни умов і нові ставки, а також розберемо, як організовувати військовий облік на підприємстві. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. 18 липня Верховна Рада ухвалила законопроект про підвищення акцизного податку на пальне. Крім того, була ухвалена правка, яка підвищує акциз на газ. Прийнятий законопроект набере чинності з 1 вересня 2024 року. Отже, передбачено поетапне підвищення акцизів на різні види пального до 1 січня 2028 року. Перехідний етап має розпочатися з 1 вересня 2024 року, і ціна на бензин і дизель вже зросте на 1 гривню 66 копійок у вересні цього року. На кінцевому етапі з 2028 року акциз на бензин становитиме 359 євро за тисячу літрів, на дизельне пальне 330 євро за тисячу літрів, а на скраплений газ 250 євро за тисячу літрів. Підвищення відбуватиметься у 5 етапів – з 1 вересня 2024 року, з 1 січня 2025, з 1 січня 2026 року і з 1 січня 2027 року та з 1 січня 2028 року. За цей час, за рахунками нардепів, 1 літр бензину зросте в ціні на 8 гривень, дизель на 10 гривень 50 копійок, а скраплений газ на 11 гривень. За 16 липня Верховна Рада прийняла низку важливих законопроєктів, зокрема, щодо встановлення ставки 0 гривень екологічного податку за викиди двоокису вуглецю для установок, якими здійснюються такі викиди, в результаті спалювання біопалива.
А також законопроекти про пільги на ввезення певного обладнання, пільги з мита та ПДВ на ввезення на митну територію України обладнання, якого потребуємо: електрогенераторне обладнання, обладнання для вітро- та сонячної генерації, акумулятори, крім акумуляторів малої потужності, обладнання для протимінної діяльності, обладнання для виготовлення засобів протидії технічним розвідкам. Коди підібрані таким чином, аби не зашкодити, навпаки, допомогти вітчизняним товаровиробникам. 17 липня Рада прийняла великий дерегуляційний законопроект номер 7331 щодо спрощення умов провадження господарської діяльності в період воєнного надзвичайного стану в Україні. Розглянемо основні положення цього документу. По-перше, підприємства зможуть отримати право на провадження окремих видів діяльності, подавши до органів ліцензування дозвільні органи та ЦНАПи декларації про здійснення такої діяльності без отримання документів дозвільного характеру, отримання яких передбачено законодавством. Ці декларації діятимуть у період дії військового стану та до кінця календарного року, в якому припинено або скасовано військовий стан, але не менше 3 місяців з дня його припинення чи скасування. А вже видані ліцензії продовжують строк своєї дії до кінця військового стану, але не менше 3 місяців з дня його припинення або скасування. По-друге, на період військового стану зупиняється проведення планових перевірок органів ліцензування щодо дотримання вимог законодавства у сфері ліцензування. Кабмін визначить порядок подання декларацій, перелік внесених до декларації відомостей та перелік видів господарської діяльності, які не можуть здійснюватися суб'єктами господарювання на підставі подання такої декларації. Закон набуде чинності після його підписання президентом. Зміни в ліцензуванні і паливному акцизі розглянемо 26 липня на безкоштовній онлайн-конференції. Посилання на реєстрацію шукайте під відео. На порталі «Дія» запрацювала послуга електронного бронювання. Тепер керівники критично важливих підприємств та підприємств, які забезпечують потреби сил оборони, можуть бронювати співробітників онлайн через Дію. Бронювання в Дії працюватиме наступним чином. Керівник компанії подає списки військовозобов'язаних співробітників та затверджує заяву електронним підписом. Система перевіряє, чи людина працевлаштована офіційно та чи є дані про неї у реєстрі «Оберіг». Дія надішле сповіщення керівнику про результати розгляду протягом доби. Після цього система автоматично переведе військовозобов'язаного на спеціальний військовий облік, і він вважатиметься заброньованим. При позитивному рішенні інформація про бронювання співробітника з'являється у застосунку «Резерв Плюс». Витяг про бронювання можна буде завантажити на порталі «Дія» та за потреби роздрукувати. Якщо у бухгалтерів є запитання з бухгалтерського обліку та оподаткування, а також заповнення звітності або визначення показників для бронювання, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від 15 хвилин до 24 годин.
Надавачі платіжних послуг до 1 серпня мають повідомити ДПС про відкриті електронні гаманці. Так, про ті самі електронні гаманці, які у період до 1 квітня 2023 року відкривали платникам податків, і не закриті на цю дату рахунки електронні гаманці у порядку та за формою, встановленими порядком номер 721. Після 1 серпня 2024 року здійснення видаткових операцій за рахунком електронним гаманцем, відкритим до 1 квітня 2023 року, дозволяється за умови отримання повідомлення контролюючого органу про взяття рахунку електронного гаманця на облік. У разі неподання до 1 серпня 2024 року зазначеного повідомлення вважатиметься, що небанківський надавач платіжних послуг емітент електронних грошей розпочав здійснення видаткових операцій за рахунком електронним гаманцем до отримання повідомлення контролюючого органу про взяття рахунку електронного гаманця на облік у контролюючих органах. Податківці повідомляють, що для спрощення процедури повернення помилково або надміру сплачених платежів діє сервіс «Електронне повернення». Платники податків мають змогу в режимі 24/7 дистанційно подати заяву на повернення перекид коштів через електронний кабінет 3 кліки. Щоб скористатися сервісом, необхідно у головному меню електронного кабінету в розділі «Заяви», «Запити для отримання інформації» або «Ведення звітності» із запропонованого переліку вибрати форму «Заява про повернення помилково або надміру сплачених сум грошових зобов'язань та пені». Після заповнення запропонованих реквізитів заяви необхідно зберегти її, підписати та відправити територіальному органу ДПС, на який сплачені кошти. Додатково до заяви платник може подати копію платіжного документа, на виконання якого помилково або надміру сплачений платіж перераховано до бюджету. Для цього необхідно у вкладці «Додатки» обрати опцію «Додати документ до вільного формату» та заповнити обов'язкові поля форми. Повернення помилково або надміру сплачених коштів можливо лише протягом 1095 днів від дати їхньої сплати та за умови відсутності у платника податкового боргу. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.